Ось уже більше року на теренах України точаться жорстокі бої із ордами терористів і мародерів, яких сюди так щедро надсилає путінська Московія. Наші захисники мужньо тримають оборону і знищують окупантів. Але, на жаль, на цій клятій війні і Україна втрачає своїх незрадливих захисників-героїв, яких земляки в скорботі зустрічають на шляху до рідної домівки, а потім проводжають їх і в останню путь.
Йдуть у вічність сміливі, щирі, добрі, працелюбні, життєдайні. Сьогодні в останню путь ми проводжаємо справжнього чоловіка, мирного жителя із золотими руками, будівельника, воїна з вірним і сміливим серцем. тридцять першого березня біля населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області у жорстокому бою за рідну батьківщину загинув кулеметник військової частини А сорок двадцять солдат Бобир Віктор Володимирович.
Віктор Бобир народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Миргороді. Закінчив дев'ять класів місцевої школи номер дев'ять та опанував будівельну спеціальність у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Численні друзі поважали Віктора за принциповість, привітність, щирість і готовність допомагати. Тетяна Усик, скажімо, згадуючи роки дружби із Віктором, відзначала й безмежну його турботу про маму і батька, рідних та друзів, адже він...
Народився з якимсь дивовижним поєднанням ніжної душі і, і сильною духом людини. Як воно так могло поєднуватися, неймовірно.
А ще Віктор Володимирович мав дуже шляхетну мрію – зробити наше місто красивим, затишним і комфортним для життя. Вдячність та добрі відгуки про майстра муляра і будівельного бригадира Віктора Бобира сягали за межі рідного Миргорода. Все складалося у його житті – робота, родина і народження сина, активний відпочинок з друзями, рибалка, шахи і поїздки на футбольні матчі. Віктор любив життя і жив наповну, чесно і щиро. А коли над рідним краєм нависла загроза, став на його захист. У дві тисячі п'ятнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на сході держави, а рівно рік тому був мобілізований на війну з рашистами.
Рядовий Бобир мав уже бойовий досвід. В дев'яносто сьомому році він проходив військову, строкову військову службу. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках він проходив військову службу під час мобілізації і ще тоді став на захист нашої України.
Проходячи військову службу в складі дев'яносто третьої бригади, механізованої бригади Холодний Яр. Так, і на початку повномасштабного вторгнення третього квітня він призвався до лав Збройних сил України і став на захист знову нашої країни. На жаль, війна за Україну, за нашу тишу тут коштує таку ціну, втрату наших рідних, знайомих, близьких. Але якби вони не захищали нас там, ми не знаємо, що було в нас тут.
Віктор заповнився нам як дуже хороша, світла, доброзичлива людина, гарно вихований, освічений, завжди нам підказував, міг вислухати, порадити. Вибач, друже, що не всі хлопці-побратими змогли сьогодні приїхати, провести тебе в останню путь, та навіки залишився в наших серцях.
Поховали Віктора Володимировича Бобира із військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Тож вічна пам'ять і слава українському воїну, який до останнього подиху захищав Україну і кожного з нас.